Вчора відбувався Армагеддон. Перший шахед влучив в дом сусіда. Сусіди не були в підвалі, вони були в домі, але він не пос... їх, їм нічого не було. І чоловік відправив в підвал жінку, сина і сам. І другий шахед теж влучив в той же дом. Він в двох-трьох метрах від нас. А у нас в той час, коли от було два влучання, в нас почали рушити стіни, а, а, усе падать. По-перше, вимкнувся світло, вимкнулось. І ми майже нічого не могли робити, ми, ми не, не розуміли, що коїться. У нас п'ять собак, які вдома були. І ми не знали, де вони, ні, ні, нічого не могли взяти. І потім е, почався, почався пожар у сусіда, і він перейшов на наш дом. І дом дотла згорів з усіма вещами. Ми з чоловіком були в халатах ночних, бо то вже був вечір, і ми вже збиралися до сну. Чоловік був без тапків, а я була в різних тапках. І нічого винести, ніякі речі ми не змогли.